А я <laughs> думав, це корова літає, мене вже якесь, я не знаю. Мене вже галюни якісь. Кріпер? Що ти хотів мені сказати? Пішов ти геть! Диви, що воно робить! То все, легесенький удар, бем! Голему хана. Ти диви! Ти я бедрок розбив, просто ти бачив?
Бо я потужний дядько.
Манюній, я йду до тебе. Диви. Бенц! Ух ти йо! Йоу, кенти, всім привіт! І сьогодні ми станемо настільки потужними, наскільки ви не могли собі просто-напросто уявити. І перед цим всім я би хотів вас попросити підписатись на канал і влупити жирного такого лайка, реально газанути ним, тому що надо поставити. Ви лінитесь, не ставите, надо ставити. Це максимально, максимально потрібно. Да. В общем, зараз ми в Майнкрафті на версії 1.17.1, і нам потрібно стати найсильнішим. Просто більш потужнішого мода я ніколи не знаходив. Те, що ви побачите сьогодні, це просто кришасносна якась штука. І для того, щоб нам це все затестити, нам треба скрафтити собі шкіряну броню. Як ви розумієте, нам доведеться валити корів. <laughs> По моєму обличчю, напевно, не видно, що я хочу їх бити. Але я хочу їх знищити просто максимально. Нам треба зараз просто-напросто десь побігати, познаходити корів. Перед тим всім бажано зараз добути дерева, бо без нього тупо ніяк. І маючи три колоди, мені просто-напросто <laughs> треба якось не померти. Але на то насправді байдуже, тому що якщо я навіть помру, нічого страшного зі мною не трапиться. Правильно, правильно. В общем-то, де мої кляті корови? <laughs> Я не знаю, я їх на запах уже не відчуваю. Я би хотів відчути, але <laughs> поки що ніяк. Ні, ну ти подиви, тут тільки свині. Он там свині, он там свині, куди я попав? Найдіть мені корів, будь ласка. Просто. Без них. І ж тут тільки що не було. <laughs> Ні, Майнкрафт, я, звісно, все розумію, але цього точно ні. Ну мені насправді цього буде достатньо мало. Ну, точніше, взагалі недостатньо, <laughs> просто мало і все. Так що робимо свого першого дерев'яного меча і... Я не хотів вас нищити, але, ну, тупо без вас ніяк. В общем-то, мені треба шкіри, щас я вам розкажу скільки. Мені треба один нагрудник, одні штани, ну, получається два, бо друга річ. І третій мені треба черевики. В общем-то. І мені треба не звичайні ці всі речі, мені треба пофарбовані. Щоб мені їх пофарбувати, бажано знайти квітки. Тому що мені треба два жовтих барвника і один червоний. І тільки після того я можу стати максимально потужним і нищити просто цілі скали, гори, що-небудь. Я зможу все, коротше. Просто все. І для цього всього мені треба зараз допливти до цього біома, і, можливо, там я знайду якихось корів, бо без цього просто-напросто ніяк. Я вже, правда, проголоднів, але то все єрунда насправді. Мені треба просто корови. Просто корови, і насправді було би непогано знайти квітки. А квіток поки що я <laughs> не бачу. Ні, ну якщо я буду бігати по деревам, то я точно їх не знайду. <laughs> Я не знаю, де я заспавнився, чого тут тільки якісь острова? Можна мені, будь ласка, свалити звідси просто? Я би хотів знайти щось толкове. Ось так от. Ну, верстак, більше я манав тебе. Забирати з собою ти мені не надо. А ось тобі біом, який мені насправді потрібен. І я був би досить-досить не проти знайти тут різні приколюхи. Я знайшов корову. Почекай.
Їх там багато. Хорошо, це супер. Є квітки. Є квітки. Nice. Мені треба червоні. І мені треба жовті десь ще знайти. Надо знайти кульбабу. Просто без баби нікуди. Ага, я вже й бігати не можу, я поняв. Хорошо. Сира яловичина, ти мені треба. Погнали далі. Здорово, друзі. Просто сьогодні не ваш день, просто-напросто, чесно кажу. Тому вибачайте, в наступний раз я вас трогати не буду. Шутка. Ні, диви, скільки маків, а мені треба просто звичайну кульбабу. Я в шоці просто, я не знаю. Так, народ, найголовніше те, що я знайшов храм. Що з ним робити, насправді я не знаю, але скоріш за все, там зараз буде лежати дуже багато всяких приколів. І щоб мені туди піти, мені. Ага, там є скелет, я вже бачу. Та ти не попав. Ха-ха, сиди гори. Поняв? Ну ти все. Надо думати головою, понімаєш? А він не думав головою. Так, ладно, нам треба що? Нам треба спуститись звідси і все. Точніше, не звідси, а туди. Окей, погнали. Так, скажи, що тут є. Обалдеть. Нехило. Це, в принципі. Ух ти, що ще одне золоте яблуко. Насправді, знаєте, я просто настільки буду потужним, що я готовий просто так його зараз хавати. Тут потому що я так захотів. Так, тут якась ерунда, мені не потрібно, тут теж мені нічого не потрібно. Та й динаміт мені насправді теж не потрібен. Що мені потрібно, це просто вилізти звідси і не підірватись бажано. Все, погнали. Не треба відволікатися від нашого плану, тому що в нашому плані говориться про те, що мені треба забрати з собою верстак, тому що в мене тупо нема дерева. А я ще й в пустелі кляті. Ага, он то там є дерева, ну погнали туди. Я воно ще овечок бачу. Чи є тут корови? Мені треба корова. Здорова, жирна корова. А ось і корови у нас є. Так, маки, почекай. А, он до кульбаби. Все, все, все. Оце мені треба. Оце я забираю. А ви, друзі мої, ідіть від мене. <laughs> Хо-хо, ви мені вже не треба. Так, 6 шкіри. 8. Супер. Але мені треба більше, це тільки на нагрудник один. Мені треба насправді в натурі більше. Де мені стільки взяти? Прикинь, я ніколи не думав, що шкіряну броню настільки складно зробити. Ну, в тому плані, що треба ж корів стільки знайти аж. Так, я бачу ще корів. Погнав туди. А, ще шість коняк шкіра падає, точно. Щас у нас буде взагалі потужно все. Якраз до ночі зможемо все зробити, скоріш за все. І затестувати те, що ми <laughs> отримаємо в кінці. Так, 15 шкіри. Не впевнений, що мені ще вистачає. А я <laughs> думав, це корова літає, мене вже якесь, я не знаю. Мене вже галюни якісь. Так, 19 шкіри, в цілому мені, можливо, цього вистачить. Ми робимо, значить, барвники, робимо собі нагрудник, робимо черевики, і в нас просто-напросто вистачає на штани. Все, штани ми фарбуємо в жовтий, куртку нашу фарбуємо в жовтий, і лишається тільки черевики в червоний. І зараз Саня стане, він перетвориться із звичайної корови, яка їсть золоті яблука просто так, перетвориться на когось потужного. Раз, два, три. Стійкість 10, вогнестійкість 10, водяне дихання 10. Ну і після того, як ми одягнули цю броню, ми стали, можна сказати, непереможні. У мене, правда, все забрали, але найсильніше, що в мене є, це мої обладунки і мої ефекти. Бо все заключається не тільки в цих ефектах, а в моїх здібностях, розумієш? От, наприклад, я біжу такий, да, і мені треба, ну, щось, наприклад, перепригнути кудись чи ще щось. Я зажимаю shift, пригаю, і ти диви, як я полетів! Ти бачив? Я з ума зійшов просто.
Да. <laughs> Кріпер? Що ти хотів мені сказати? Пішов ти геть! Диви, що воно робить! Диви, куди воно пішло просто! Ти на кого напав? Бе! Ху-ху! Ні, ти бачиш, як я полетів, я просто ультра, ультра просто далеко свалив. Диви, яких воно масштабів великих. Обалдеть! Ладно, пішли собі їсти скрафтим. Бо з ума зійти можна. <laughs> Я без їжі нічого не зможу робити. Почекай, я ж голоднію, да, я голоднію. Це насправді біда, тому що я би не хотів голодніти, але ну так то й так. Що хочеться сказати, голем насправді штука класна, але ви просто згадайте, скільки разів він вас, ну, заважає вам грати, да, починає вас бити, ви хочете його вбити, він вам просто заважає крепко. То ми просто. Ти не робиш! Мене не робить нічого, я все, здібностів нема. Все, <laughs> Саня перестав бути потужним. Я не можу пригати, я не можу нічого робити. Я поняв, що мені треба. Я можу нормально пригати, поняв? Тут все налаштовується просто цими трьома слотами. Получається normal, serious, weak. Оце недалеко, оце ось середня, а ось до щас буде найбільша сила. Ось тако. Бем, диви. І також само я можу найбільшою силою бити, середньою і малою. Типу, ось мала, просто звичайна мала. Ти можеш бігати отако і нічого не нищити. Просто ходиш і всіх виносиш, поняв? Ось середня, щас нормал вам покажу. Я сам тільки роздуплив. Так, почекай, де зомбак? Ось, йди до мене, малий. Манюній, я йду до тебе. Диви. Бенц. Ух ти йо! Обалдеть, ні, нормально теж прикольно. А ось прям серйозна буде щас серія ударів. Диви. Тако просто бем! І воно полетіло вверх. А якщо ми зробимо так, то воно полетить донизу. Ти диви! Я бедрок розбив, просто ти бачив?
Бо я потужний дядько.
Ти прикинь! <laughs> Так, почекай, так не треба робити. Не треба мені землю бити. А, що ще туплю? Я можу зробити отако, диви. Бемц. Бем! Полетіли. Де моє село? Куди я дів село? А, село десь там. Побачив такий вибух, диви, яке воно здорове, просто яке воно здорове. Бем, полетіли ми в селі. Так, де там мій цей? Де мій дружбан? Дружбан голем! Ти знаєш, я те не боюсь. Я те не боюсь і ніколи не боявся. Розумієш? Так, почекай, скриня. Йди до мене. Залізні штани. Ні, я їх одягати не буду. Та й броня мені насправді не потрібна. Навіщо мені броня? У мене є моя. Тому давайте зробимо зараз собі верстак та скрафтимо трішки хліба, тому що без хліба ми насправді лохи. Без хліба ми насправді просто ніхто. Просто ніхто. Тому він нам надо. І маючи вже певні інструменти, я готовий пробувати проходити Майнкрафт. Ось легесенький удар, бем, голему хана. В принципі, в мене немає ніяких підстав не вірити тому, що я дракона вб'ю з одної тички. Але просто настільки, наскільки це буде потужно просто, і ти тако підходиш ось сюди, даєш йому плюху. І воно полетіло вниз просто, і воно там все нищить, поняв? Ось тако прямо, бем, підійшов, вдарив. Ти подиви, як я шурую просто. Диви, як воно душить. Диви, як воно виносить все. Просто з ума зійти можна, ти шо? Ти просто спускаєшся, такий бем, пішов, а в тебе ціла печера. Поняв? Ціла своя печера. Так, ну так високо пригати не надо. Надо розчитувати свої сили. Тому що все воно, звісно, потужне, але надо думати головою, правильно, правильно. Так, ось маленький стрибок такий, оце зручна штука, ти помалесенько собі, потихесенько, тако підходиш, бем, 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 валянув, бем, пригнув, і в тебе все чітко.
Пішов геть. Ну все, паучара. На ти плюху. Оу, shit. В общем, треба думати про те, як мені зараз передвигатися в пекло. Ви знаєте, маючи величезну силу, я просто можу прийти і зламати геть цей обсідіан. І ще насправді я не горю в вогні. Поняв? <laughs> Так що, без ніяких просто проблем. Ми беремо, ламаємо зараз сіке, ну там 10 штук обсідіана і крафтимо собі крутецький портал. І після того, як ми все добули, ми просто беремо, йдемо і крафтимо цей портал. Ну як крафтимо, ми його будуємо. Так, скелет, іди геть, ти не знаєш, на кого ти ще натрапив. Ти розумієш, що щас буде. Ти просто зламаєш собі голову. Точніше, я тобі її зламаю. <laughs> Так, ми в пеклі, у нас є ендермени тут, і я готовий пробувати тестити свої сили і здібності на ендерменах. Насправді ми дуже класно заспавнились, що тут відразу ендерменський біом. Можливо, тут десь і цей фортеця є, але просто я її десь провтикав. В общем, ендермен, ти підходиш до ендермена, ти даєш плюху, він помер. Все, ніяких проблем, абсолютно. І таким макаром мені бажано просто прийти і побивати їх декілька, щоб в мене були перлини. І так само зробити з блейзами. Бем, раз, перлина, два. Перлина! Сюди на базу. І маючи велику кількість перлин, ми просто пригаємо в фортецю, і нам потрібно знайти блейзів. Знайти їхній спавнер для того, щоб з легкістю з ними просто поїздіватися. Ну я можу вдарити, поняв, і підірвати тут кусок фортеці, але я просто не хочу підривати спавнер. Розумієш? Оце прям, да, іменно того я не хотів. Тому ми просто підходимо, вбиваємо їх. Вони не несуть нам ніякої абсолютно халепи, тому що, по-перше, вони не підлетять, не втечуть, а я ламати цю штуку не буду. У нас уже два стержня, до речі. Кстати, наскільки я зрозумів, коли їх отако з одного удару шотою, що ендерменів, що блейзів, у мене постійно падають що перлини, що ось палички. Ну, з паличками ще не впевнений, а от перлини падали легко. Бемс. І знову перлина! Знову випав стержень, це з ума зійти просто можна. Мені треба було цю штуку на Менханті юзати, поняв? <laughs> Я би Тео і Каспера просто з одної тички вбивав, вони би в шоці сиділи, що відбувається. Ну, то було би нечесно насправді. О, братва, я вас приветствую. <laughs> Але нічого не випало, бачили? Так що не завжди щастить. О, ще одна палка випала. Коротше, треба ще дві всього на все. Ну, можна три насправді. О, ідіть сюди. Раз, два, три. П'ять штук уже є, хорошо. Можна вже зробити кілька очей і кайфувати від них. Насправді ми вже такою кількістю можемо портал знайти. Так як ми пригаємо просто і літаємо, можна сказати, це просто шок. Це просто шок буде. О, і сюди. В принципі, цього мені вже буде точно як достатньо. І що ми можемо зробити? Ми можемо звідси просто вилізти отако. Пошурували! Я просто бедрок зламав, ти з ума зійшов! Сашко! Ти що натворив? Ні, ну я просто сильний. <laughs> <laughs> Я такого ніколи в житті не бачив. Ти таке колись бачив? Якщо ні, постав лайк, братуха, це в натурі, це з ума зійти можна. І сеструха, і кентуха теж всі. Почекай, у мене є дуже цікава ідея. У мене є дуже так цікава, цікава максимальна ідея.
Ти це бачиш? Я це бачу вперше. Саня, куди полетів? Ладно, смішки смішками, а Саня вижив. Він же ж Ван Панчмен, він же ж потужний дядько. Бем! Полетіли! Нам треба що? Нам треба просто взяти зараз, кинути око Енду, подивитися, куди воно нас веде в ту сторону. Зараз легкістю забрати око, бо без нього я насправді не Ван Панчмен, без нього я якийсь нубас. От, активовуйте свою суперсилу. І погнали. Насправді щось недалеко я полетів. Санчелос, давай! Let's go! Просто щас таке все Я, кстати, тут плавав! Я тут плавав в натурі! І до того лісу я доходив. Ну, тільки тоді я плив довго, а щас диви просто що роблю. Це з ума зійти можна, братва, я в натурі в шоці. Особливо з того, що ми в пеклі натворили. Смішки смішками, а я вже десь поряд. І я готовий зараз брати, кидати око і дивитися, куди мені далі. Ага. Ага. Ладно, давай пригнемо. Куди тепер йдемо, братва? Ага, назад. Хорошо. А око сьогодні. О, впаде. Супер. Так, головне щас не підірвати, бо всяке може бути, розумієш? <laughs> Так, я готовий. Середня дистанція, просто пригаємо. Мені здається, що воно десь тут. Мені здається, що воно десь тут, і я би. Ага. Я можу тільки отако бити, бо я супер вниз не хочу його бити, поняв? Тому що я боюсь зламати портал. Ну, була не була, як той казав. Так, ну, фортеця на базі. Бачиш? А я казав, що десь поряд. А я казав, що десь поряд. Залишилось знайти портала. Так, Санчес, тобі треба похавати, бо зовсім скоро в тебе зараз буде, ну, така потужна бійка. Правда, спочатку треба десь знайти портал. А ось і портал. Ладно, нікого бить не будем, нехай вони пробують нас бити, вони мене все рівно не проб'ють, бо я Ван Панчмен, поняв? У мене біцуха, як у неї голова, і мозок, і все підряд взагалі, і їхні родичі всі були. Бем, пригаємо. І що нам треба зробити? Доказати цьому світу, що не пальцями роблені, розумієш? Тому пригаємо. Кстати, обсідіан не ламається. А якщо отако? Ні, обсідіану хана. Ну, я вибачаюсь. Я вибачаюсь, друзі, ну ти просто подивись, що я творю. Що я творю просто? Я позламував тут все. Так, ми. <gasps> Саня, ти куди вилетів? Ти як це зробив? Тихо, я ще так просто не пригав. Може, в Енді є якась гравітація інша, я не знаю. Але оцю штуку я готовий ламати. Ой. Ну, не так, щоб сильно, звісно. Ну ладно. Так, маленький стрибок такий зараз просто невеличкий. Поламаємо зараз всі абсолютно йому кристали, і мені залишиться просто взяти і знищити цього дракона за 3 копійки. Отако, бемц. В общем-то, кристалів у нас нема. Зато є дракон. І що ми з ним можемо зробити? Ну, першим ділом ми можемо валянути, ну, ендермена. Просто з кайфом тако, чисто взяти і валянути. Що, якщо я тебе вдарю отакою штукою? Його просто відкинув, ти бачиш, він далеко. А, він помер. <laughs> Це капець просто. Ти бачив, як він помер? Я в шоці реально. Ладно. Що, знесем цей світ з лиця землі? Пішли ви всі геть. Просто все підриваю, абсолютно.
Воно аж лагати почало, диви. Я навіть портал ламаю. Ендермени, вам ніде буде жити. Ти бачиш, що я натворив? Диви, що я натворив. Диви, просто я з цього, я тупо сир зробив такий, з дирками. Ха-ха-ха. Ти подиви, що я натворив. Обалдеть. Ні, це прикол, я не знаю. Ну, народ, на цій ноті я готовий завершувати відео, тому обов'язково постав свого вподобайдена. Не пожалій, не пожалкуй просто. Ти бачиш, як це було потужно. А датапак можна скачати в моєму телеграм-каналі, тому, братва, всім пока.